Вероніка Телевна, вірш Тараса Шевченка «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою. Сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине одна одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, степу погибати, постривайте, все розкажуть, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила не спинила, пішов, та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милом під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопає. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся, шлюбітеся, як серденько знає. За що бече соловейко в лузі на калині, Заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Вона чула недоленьку, а сказать не вміло. Не сказала, осталася. День і ніч варкує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, як сирота, білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.